Завітали до собору Різдва Христового напередодні Великодня одеські рятувальники. Вони прийшли перевірити, чи дотримуються священники пожежної безпеки. Під час проведення планової інспекції звертали особливу увагу на наявність вогнегасників, чи не захаращені шляхи евакуації та справність протипожежного водопостачання.
Двічі на рік є небезпечно саме для культових споруд, це є на Різдво, а також на свято Великдень, коли дуже багато людей йдуть до церков. І ну, ми, ми бачили вже не один раз, коли люди штовхаються, людям треба вперед, хтось хоче бути першим. Це свічки завжди, це є відкритий вогонь і те, що може бути небезпечно. Були навіть ситуації, вони були не в Одеській області, але були ситуації в країні, коли пожежа траплялася через те, що у жінок було розплетене волосся. Вони дуже, дуже близько нахилилися до вогню і загорілося волосся.
Рятувальники також зустрілися зі священнослужителями, нагадали, як користуватися вогнегасниками, провели навчальну евакуацію людей та вручили настоятелям пам'ятки з правилами поведінки під час пожежі.
Висмикнути кільце, направити на осередок пожежі і натиснути.
Вогнегасники знаходяться в храмі, два під одною стіною, вони на відкритому доступі, їх видно червоного кольору, і є також у, у вівтарі. Також у нас є пожежна сигналізація, яка працює незалежно від того, чи храм відкритий, чи закритий, вона цілодобово в активному стані. І, ну і, звичайно, є вода, підготовлена вода, на, на жаль, водойми нема, але ми знаємо, де наш гідрант знаходиться. Ну і, звичайно, і на, в найскладніших обставинах ми знаємо, що за поворотом у нас пожежна частина.
Наприкінці рейду речниця Де Ес Ен Ес Марина Мартиненко розповіла, що собор відповідає не усім вимогам та правилам пожежної безпеки.
Єдине, що не всі вогнегасники були, пройшли технічне обслуговування вчасно. Це такий е, коментар нам до них, але вони обіцяли, що до свята Великдень, то це, цей недолік він буде, ну тобто при, поставлять ті вогнегасники, які насправді потрібно.
Цього року Великдень знову пройде в умовах воєнного стану. З шостої години ранку розпочнеться богослужіння, а вже о дев'ятій можна буде святити святкові кошики. Олександр Бончев, Олександр Піріжилін, Перший міський.